Milrem Robotics у співпраці з KMW поставить в Україну 14 безпілотників THeMIS. Про це повідомили на сайті естонської компанії. Безпілотники призначені для перевезення поранених та розчищення маршрутів руху. Розробник робототехніки та автономних систем Milrem Robotics, що базується в Естонії, та німецька оборонна компанія KMW підписали контракт на поставку в Україну 14 безпілотних наземних транспортних засобів THeMIS. З 14 транспортних засобів 7 будуть призначені для евакуації поранених та будуть поставлені в Україну до кінця цього року. Решта 7 будуть поставлені в другому кварталі 2023 року і призначатимуться для очищення доріг. Для цього вони матимуть спеціальне обладнання від французького виробника. Закупівлю наземних безпілотників фінансує Міністерство оборони Німеччини. Безпілотник THeMIS від Milrem Robotics – це багатоціловий гусеничний транспортний засіб, який можна оснащувати різними системами. Він має камери, які дозволяють перевіряти небезпечні зони і зайвий раз не піддавати небезпеці військових.